Ми так були один день у Львові, а один день всього в Києві. Да, да. І тепер знову будемо їхати в Кам'янець вже. Цим експресом подільським. Є через Чернівці поїзд, але ми, ну, е, тато взяв так, щоб ми, ну, трошки менше їхали, бо через Чернівці він їде шістнадцять годин. Аж. А в Кам'янець він їде за вісім годин. Угу. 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 Да, та я завтра вже будемо в Кам'янці, та я знаю, ми рано взагалі приїдемо, походу. Бо я щось попутала дні. Я попутала взагалі дні. Я думала, що завтра е, цей. Ну, ми приїдемо взагалі рано, ми приїдемо десь е, в шостій годині з чимось, то ми не знаю, коли цей експрес прибуває точно.
Залежно де жити, мама, я живу біля.
То якщо ти не можеш так рано нас зустріти, то ми трошки собі походимо. Саша поїде в Чернівці, а ти вже мене зустрінеш там десь.
Понятно, що я там не буду.
Що ти будеш так скоро вставати раді мене, там, щоб піти цей.
Тож сніданки
Ну то я тобі можу, ну, це, якщо хочеш, потім передзвоню, подивлюся на білеті там, бо я зараз тут не бачу. Да, бо там на білеті пише, зараз тут не буду витягати, ми зараз їдемо. Угу, давай, пока.
Чуєш? Що це вона? А, це що? А чого типа Сашу додому її? Що не може?
Ну, то що як Саша, що вона буде, знаєш, однокомнатна квартира. Ти.
А, ти ночувати не маєш?
Да.
Ого.
Я кажу, вона хотів путешествувати. Я на неї нарвалася, я типу, на все.
Так быстро.
А я взагалі попутала дні, сьогодні що, вівторок? Середа.
Середа.
Ой, блін, сьогодні середа. Я ж кажу, що в мене вже... У мене це все товтання було, снігур тут, тут, тут. Ми там знімаємо, так говоримо.
Що ти?
І це вообще таке.
Мене вуха заклало.
А чо?
Будеш пи... Різко пустилися вниз і...
Я навіть не бачила, там опускали.
Так говорити було.
Та я ж знаю, я вже каталася на ньому.
Бери пакет там.
Де пакет?
Дякую. Зараз як вернуся, мене буде добре все видно. Таке коротка ця.
А де він?
То там.
Зараз.